Малята, сьогодні ми з вами завітаємо в гості до бабусі. Бабуся дуже любить своїх онуків, тому приготувала для них смачний і корисний обід. Бабуся всі свої страви готує за рецептом. Давайте подивимось ці рецепти і дізнаємось, які ж страви бабуся приготувала для своїх онуків. Малята, як гадаєте, яку страву можна приготувати з цих овочів? Сьогодні бабуся приготувала для онуків борщ і для цього взяла різну кількість овочів. Давайте порахуємо і дізнаємось, чого скільки. Одна головка капусти. Рахуйте, малята, далі. Дві цибулини. Три буряки. Рахуйте далі. Чотири морквини. П'ять картоплин. Ще бабуся приготувала корисний та смачний салат. Давайте дізнаємося, скільки овочів вона для нього взяла. Малята, давайте порахуємо. Три помідори, два огірки. Рахуємо далі. П'ять листків салату, дві цибулини. Ще бабуся зварила смачний та корисний компот. Давайте порахуємо і дізнаємось, скільки ж фруктів вона взяла для нього. Дві груші, чотири персика. Рахуємо далі. П'ять полуниць, три яблука та одна слива. Малята, подивіться, який смачний та корисний обід приготувала бабуся. Гадаю, що онукам дуже сподобається і вони скажуть бабусі дякую. Малята, подивіться, який котик Мурчик живе у бабусі. Поки ми з вами рахували, він засумував і тепер хоче з вами пограти. А грати він любить в хованки. Подивіться уважно та спробуйте здогадатися, за якою геометричною фігурою Мурчик заховав картоплину. Картоплина була за квадратом.
Картоплина була за трикутником. Картоплина була за овалом. Картоплина була за прямокутником. Молодці, малята! Ви дуже вправні були на занятті. Бабуся та котик Мурчик кажуть вам до побачення.